Привіт, мій маленький слухач! Запрошую тебе до чарівної країни казок. Давай сьогодні послухаємо казку «Троє ведмедів». Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Раз із друзями мала погуляти в ліс пішла. Назбирала в козубок і грибів, і ягідок. Ще букетик рвати стала і від подружок відстала. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела, зазирнула в дім несміло і відразу звеселіла. Стіл стоїть посеред дому, три тарілочки на ньому. На тарілочках тих каша, тішиться Маруся наша, та й ще вона не знала, в чий будинок завітала. Незвичайний це був дім, мешкали ведмеді в нім. Ложку дівчинка взяла, кашу їсти почала, і з найбільшої тарілки з'їла пару ложок тільки і сказала: несмачна, недосолена вона. Із середньої тарілки з'їла, може, ложку тільки. Теж сказала: несмачна, пересолена вона. А з малої скуштувала, з'їла ложку й облизала. Мовила Маруся наша: смачно як, чудова каша. Стіл Маруся обійшла і три стільчики знайшла. Перший з них великуватий, другий стільчик твердуватий, а на третій вона сіла і вставати не схотіла. Почала на нім гойдатись, на всю хату реготати. Ніжку в стільчику зламала, на підлогу вона впала. Каже, щось я заморилась, вже й поспати захотілось. Спальню відшукала вмить, в ній три ліжечка стоїть. Перше ліжко твердувате, ні, незручно в ньому спати. Друге ліжко довгувате, теж незручно в ньому спати. А на третє прилягла і заснула вмить мала. Ось ведмежа вся родина повернулась до хатини, здивувались волохаті, що за безлад в їхній хаті. Подивився на стіл Бурмило і ревіти став щосили. Хто зайти сюди посмів? Хто з тарілки в мене їв?
А сердита ведмедиця каже, це так не годиться. Хто мою тарілку брав? Кашу в ній покоперсав. Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик вмить пискливо заревів, хто всю кашу мою з'їв. Вгледів тут стілець Бурмило, знов ревіти став щосили, на всю хату закричав, хто на мій стілець сідав. А сердита ведмедиця каже, це так не годиться. Увірвався вже терпець, хто сідав на мій стілець? Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик тонко-тонко запищав, хто мій стільчик поламав? От родина волохата в спальню увійшла кімнату. А чи все в порядку там? Ні, на ліжках тарарам. Знов насупився Бурмило і ревіти став щосили. Хто в моєму ліжку спав? Постіль хто мою зім'яв? А сердита ведмедиця каже, це так не годиться. Хто це в наш дім зібрався? Хто у ліжку спав моїм? Ну, а крихітний ведмедик, непосида і вередик, на весь голос запищав, ну, а хто в моїм лежав? Подивився він за мить, дівчинка у ліжку спить. Закричав ведмедик, ай, ось вона, мерщій, хапай. Ох, Маруся й налякалась, чи ж такого сподівалась? Стриб віконце і тікати. Спробуй но її нагнати, але темно так у хащі, ще не вибратись ні за що. І тому, як не крути, довелось назад іти. До ведмедів повернулась, зазирнула, усміхнулась. Вибачте мене, сказала, я у лісі заблукала, захотіла їсти, спати і набрела на вашу хату. Більш не смасердяться ведмеді, а дали Марусі меду. І дівчатко до села вся родина провела. Тут і казоці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам, мої маленькі друзі, за увагу.